The Middle East is on the brink.
Близький Схід стоїть на краю прірви.
The people of the region are confronting the real danger of a devastating full-scale conflict.
Народи регіону зіткнулися із реальною небезпекою руйнівного повномасштабного конфлікту. Зараз настав час для розрядки та деескалації.
Now is the time to
чотирнадцятого квітня Іран здійснив масований обстріл Ізраїлю. Штати зробили все можливе, аби іранські ракети не впали на територію цієї країни. І в українців є справедливе питання. А що, так можна було? Ну, типу, чому коаліція держав Заходу не дала зараз постраждати Ізраїлю, проте спокійно спостерігає, як уже два роки російські ракети падають на територію України?
Сучасна авіація доводить свою ефективність, сучасні системи П П О здатні давати захист життю. Зараз на Близькому Сході це було продемонстровано, коли авіація і П П О збивали іранські ракети та шахеди, які були спрямовані проти Ізраїлю. Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо. І весь світ побачив, що Ізраїль в цьому захисті був не наодинці. Загрозу у небі знищували і союзники. І коли Україна говорить союзникам, що єдність дає найкращий захист, ефективність цього вони вже самі добре знають, знають і забезпечують. І коли Україна каже, що союзникам не можна заплющувати очі на російські ракети і дрони, це означає, що треба діяти, і діяти сильно.
Наш президент закликав партнерів прийти до тями. І, власне, це логічно. Ну, бо дійсно обурює те, що в Україні триває фактично чи не найбільша та найжорстокіша війна з часів Другої світової, а ті ж Штати граються в політику, гальмують законопроект про допомогу, російські активи, які є заморожені поки, також країни не ризикують передавати нам. А коли от Україна каже: добре, партнери, добре, Штати, ми зрозуміли, у вас там передвиборчий процес, у вас там політичні коливання. Так, нам конче важливі ваші гроші, але ми теж не стоятимемо на місці і будемо робити те, що можемо. Ну, наприклад, атакувати нашими розробками російські ен пе зе. Штати у відповідь на це кажуть: ой, ен пе зе, ну це, це погано, ми не будемо таке підтримувати.
Якщо говорити справедливо, то ракетно-дронову війну розв'язала Росія. Через це для того, щоб наша держава змогла захистити свою енергетичну систему від знищення, нам потрібні системи П П О. Послухав пана Остіна, дуже великий друг України, багато для нас зробив, але от в цьому питанні, чесно, я не бачу причинно-наслідкового зв'язку. Коли в Росії вибухає нафтопереробний завод, то ми бачимо появу проблем на російському енергетичному ринку, але я не бачу проблем на світовому. У нас через відсутність батарей «Петріот» росте перелік загиблих мирних громадян. Це нікого не хвилює?
А вже ж це хвилює, проте лише на рівні риторики. От ми стурбовані, ми занепокоєні, ми не підтримуємо, треба грати за правилами. Вибачте, ви не подумайте, що ми не вдячні за те, що роблять і робили для нас ті ж Сполучені Штати. Вони дійсно наш основний та потужний партнер.
Але про які правила може йтися, коли ми просто захищаємося від терористичної війни Путіна? Він чхати хотів на ці правила, але ж при цьому ми виборюємо наші цінності, цінності вільного та цивілізованого світу. Ми не порушуємо правил, захищаємося так, як можемо. А у відповідь на це чути: ой, ну, знаєте, у нас тут вибори в країні, ваші ці удари можуть створити, ну, погану картинку для електорату. Тож ви не могли б там якось спокійніше воювати, бо ми боїмося ескалації. Ну це якийсь нонсенс.
Коли віцепрезидент Гарріс приватно зустрілася з президентом Володимиром Зеленським на Мюнхенській конференції з безпеки в лютому, вона сказала українському лідеру те, чого він не хотів чути – утриматися від нападу на російські нафтопереробні заводи. Тактику, яка, на думку офіційних осіб США, підвищить світові ціни на енергоносії та спричинить агресивнішу російську відплату всередині України. Але оскільки Україна подвоїла свою стратегію, завдавши удару по низці російських об'єктів, ці інциденти могли загострити напругу у відносинах між двома країнами.
Давайте абстрагуємося та подивимося на це під іншим кутом. Так, Захід продемонстрував, що прийде на допомогу Ізраїлю, як тільки перед ним виникне велика загроза. Ну і це правильно, бо будь-яка загроза має бути ліквідована. Також Захід продемонстрував, що вони зі складнощами, але нашкребуть на ще один петріот для нашої країни. Ну і тут реально величезне дякуємо Німеччині. Але треба зазначити, що це відбулося після того, як Росія винесла вісімдесят відсотків нашої теплової генерації. І це все на третій рік повномасштабки. Проте, ну хіба ми щось з цього раніше з вами не знали? Та знали. Ви згадайте, коли наша країна просила партнерів закрити українське небо на початку повномасштабки. Що ми від них чули? У них позиція тут стала. Тому я пропоную не піддаватися емоціям. Єдине, що мене цікавить у цій ситуації, це те, як масований обстріл Ізраїля вплине на процес надання допомоги для нашої країни, ну і плюс Ізраїлю і Тайваню. Тут є прогрес.
Лідер більшості у Сенаті США, демократ Чак Шумер заявив про досягнення консенсусу щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Конгрес має діяти швидко, щоб відправити допомогу обом країнам. Посадовець висловив сподівання на прес-конференції в Нью-Йорку, що цього тижня вдасться щось зробити для допомоги обом країнам. Він зазначив, що найкращий спосіб направити допомогу Ізраїлю та Україні – це прийняття Палатою представників схваленого Сенатом додаткового закону про національну безпеку, який включає допомогу обом країнам.
Але треба адекватно розуміти, що вірогідність того, що низка республіканців продовжуватимуть затягувати цю справу, вона існує, оскільки вище згадану політичну гру ніхто не скасовував. Яскравий приклад цьому – це спроба міністра закордонних справ Британії Девіда Кемерона під час візиту до Штатів переконати Трампа розблокувати допомогу нашій країні. Спойлер, у нього не вийшло. Однак він ще зустрівся із держсекретарем Блінкеном. Там вийшов і сказав геніальну фразу. Я зацитую. Велика Британія і Сполучені Штати Америки об'єднані в підтримці України в її боротьбі з агресією Путіна.
Ми виступаємо за свободу і демократію, коли вони під загрозою. От здавалося б, так? А що тут не так? Запитаєте ви мене. А я вам відповім. Буквально після цієї заяви була ось ця.
And the brilliance of the R A F in shooting down drones and missiles over Iraq and Syria.
Чому королівські військово-повітряні сили Великої Британії не можуть збивати над Україною дрони так само, як вони збивали їх над Ізраїлем?
Why can't they do it over Ukraine?
Well, it's a very good question. We've done more than any other country individually to help the Ukrainians.
Це цікаве питання. Я вважаю, що складність того, що ви пропонуєте, полягає в тому, якщо ви хочете уникнути ескалації у вигляді широкомасштабної європейської війни, то єдине, що вам дійсно потрібно уникнути, це прямого зіткнення військ НАТО з російськими військами.
We've trained sixty thousand Ukrainian troops. We were the first to give them anti-tank weapons, long-range artillery attack. The country what we suggested. If you want to avoid an escalation in terms of European war, I think the one thing you do need to avoid is NATO troops directly engaging Russian troops.
Це може призвести до ескалації конфлікту.
But why not shoot down unmanned drones?
Але чому б не збивати безпілотники?
Um, well, we're doing everything we can to help Ukrainians shoot down unmanned drones, and that is what they um,
Ми робимо все, аби допомогти Україні збивати Б П Л А. І, до речі, використання літаків не обов'язково є найкращим способом збивання ракет і безпілотників.
But actually, what we're doing is a very interesting question. Uh, what we're doing in respect to Israel is putting in
Тут системи повітряної оборони є більш ефективними.
І це досить дивно. Ну реально, яка ескалація? Хіба московити не запускають по нам щодня все, що в них є, окрім ядерки? Ну це я так спочатку думав. А потім збагнув, що ескалація для нас та ескалація для них – це два абсолютно різних поняття. Дивіться, ми вже в стані повномасштабної війни проти потужного противника третій рік. Ми звикли жити в цих умовах, так чи інакше. А от у партнерів, ну, дещо інше сприйняття того, що відбувається в Україні. Для умовного представника Держдепу ескалація – це створення проблем для нього та для його відомства. Тобто, я скажу трохи цинічно, проте буде зрозуміло. Якщо українці мовчки помирають, то це очевидно, що не ескалація, все добре. А от якщо у відповідь на атаки Путіна українці розносять російські ен пе зе, тут вже ескалація, бо це створить багато проблем для представника Держдепу. Коливання цін на нафтопродукти, необхідно потурбуватися про їх незмінність у Штатах, з ким домовлятися тощо. Суцільна ескалація. Або уявимо ситуацію. Росіяни захопили якесь велике місто. Ну, той же Київ, Одесу, Харків. Для прикладу, це не грає великої ролі. Для Заходу це, звісно, буде ескалація, бо біженці, руйнації тощо. Але тут і контрнаступ зе ес у теж може бути ескалацією, бо будуть так чи інакше, але нові змінні у цьому рівнянні. Тож вони просто не хотіли і не хочуть щось ескалювати. Така собі достатньо дивна позиція з одного боку, але логічна з іншого.
Треба діяти і діяти сильно. Не риторикою захищається небо, не думками обмежується виробництво ракет і дронів для терору. І те, що санкції проти Росії все ще обходять, і те, що ми в Україні місяцями чекаємо на життєво важливий пакет підтримки, те, що ми досі очікуємо голосування в Конгресі, свідчить про те, що так само місяцями наростає самовпевненість терористів. Не можна більше втрачати час. Потрібно реально захищати життя всюди, де є йому терористична загроза. Потрібно робити все, щоб зло та війни не розповзалися світом ані в Європі, ані на Близькому Сході, ані будь-де ще.
Інший приклад вже про Іран. Очевидно, що у випадку цієї країни західні політики, бізнесмени навряд чи мають якісь надії щодо можливості відродження повноцінних економічних зв'язків. А от інша річ – це Росія. Природних ресурсів там багато. А раптом, коли режим Путіна паде, буде нова перестройка, і раптом там все зміниться. Раптом це станеться, і можна буде знову робити вигідний бізнес. Тим більше, що частина російської еліти не виглядають якимись фанатиками, суто бізнесмени. Проте, знову ж таки, це були суто суб'єктивні роздуми мої. Не сприймайте це за об'єктивну інформацію.
Для світу важливо, щоб США продовжували відігравати цю ключову роль у міжнародних справах.
The United States continue playing this pivotal role in the affairs of nations.
І коли ми зустрічаємося сьогодні, я помічаю деяку приховану невпевненість у собі серед деяких американців у тому, якою має бути ваша роль у світі.
And yet, as we meet here today, I detect an undercurrent of self-doubt among some Americans about what your role in the world should
Ця невпевненість у собі проявляється у момент, коли світ перебуває в поворотному моменті історії. Епоха після холодної війни вже позаду. І ми зараз у точці неповернення, яке визначить наступний етап історії людства.
This self-doubt is arising at a time when our world is at history's turning point.
Міжнародний лад, над вибудовуванням якого США працювали поколіннями, стикається з новими викликами. Викликами від тих, чиї цінності та принципи дуже відрізняються від наших. Свобода та демократія під загрозою по всьому світу.
The Cold
Хто б міг подумати, що у двадцять четвертому році прем'єр-міністр Японії, яка тисяча дев'ятсот сорок п'ятого зазнала ядерних бомбардувань з боку США, виступаючи зараз перед американським конгресом, дорікатиме штатам за невпевненість у собі, скажіть. Проте, так чи інакше, США не буде вигідно, якщо Росія переможе, оскільки тоді Китай побачить слабкість свого суперника та неодмінно цим скористається. Штати це прекрасно розуміють. Тому особисто я вважаю, що допомога Україні буде, і надходитиме вона і надалі в різних виглядах. Головне, що наша влада активно працює над розвитком українського виробництва, бо логічно, що наша мета – це не залежати ні від кого та сподіватися виключно на свої сили. Тому не втрачаємо здоровий глузд та критичне мислення. Підходимо до всіх новин з холодною головою і пам'ятаємо, що ворог проводить масштабні інформаційні операції, які якраз таки й спрямовані на те, щоб підірвати український дух та посіяти розбрат всередині нашої країни. На цьому я ставлю сьогодні крапку. Закликаю вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Найголовніше, нам потрібно продовжувати підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!